Добрий день, дітки! Ой, зима! Все посріблила, світ весь ковдрою укрила, з неба все летять пушинки. Всім відомо, це сніжинки. Давайте ми з вами перетворимося у сніжинки. Закрийте очі і уявіть все, що почуєте. Падає ніжний пухнастий сніжок. Ми сніжинки, що летять і кружляють у повітрі. Нам легко, радісно і весело. Подуває вітерець, немов грає музика, ніжна, загадкова. Ми танцюємо. Нас переповнює радість. Хочеться літати, бути невагомими, радіти. Ось такі емоції відчуває сніжинка. А зараз послухайте, як сніжинка мандрувала. Сніжинка скрізь літає, все помічає. Одного разу вона залетіла на дитячий майданчик. Що ж вона могла там побачити? Як діти розважаються взимку? Так, вони катаються на санчатах, на ковзанах, на лижах, ліплять сніговиків, граються у сніжки. Потім сніжинка вирішила ще політати. Пролітаючи над лісом, вона зупинилась, бо побачила сліди на снігу. Заячий слід, лисячий слід, лосячий слід, білячий слід, мишачий слід. А чи могла вона там побачити ведмежий або їжачий слід? Ні, тому що ведмеді та їжачки взимку сплять. Потім сніжинка полетіла до парку. На доріжці стояв хлопчик. Він дивився на сніжинки, що падали з неба. Ось він побачив нашу сніжинку, мандрівницю. Вона була сама легка, сама пухнаста, сама красива. Він почав хвилюватися, що така гарна сніжинка впаде на землю і люди її затовчуть ногами. Хлопчик простягнув долоньку, щоб зловити сніжинку та зберегти. Але у теплій долонці сніжинка розтанула і перетворилась на крапельку. Хлопчик дуже засмутився, бо хотів зробити добру справу. Хлопчику не треба хвилюватися, бо крапелька повернеться додому на хмарку і знову перетвориться на сніжинку. Дякую за увагу. До побачення!